Всім привіт! Гарного недільного дня! Виходячи з того, що я на кухні, отак сиджу, буде знову розпакування. Сьогодні неділя і сьогодні ми будемо робити розпакування. Не знаю, що ви купляли на ці вихідні, але в мене, я вже казала, <clears throat> останнім часом я купляю майже щодня щось, заходжу, купляю свіже, потрошки стягую на протязі тижня. Коли в мене є така можливість, це дуже круто. Коли у вас є можливість раз в тиждень скупитися і є кому притягти ту сумки, то взагалі класно, не треба лазити. Але все одно там якісь дрібниці ви купляєте. Ну, трошки якісь овочі, так, якесь м'ясо ви купляєте на протязі вже тижня. Але ж в мене проста сьогодні покупочки, приблизно тут на чотириста гривень, триста з чимось гривень, покажу, що я купила. Подорожчали яйця. Лише ось такі були, ясно, в А Т Б за сімдесят гривень. Зараз буде Ксюша лізти в кадр, звісно. Всі інші були <clears throat> сімдесят сім, сімдесят п'ять, вісімдесят. Ті, що були, Ксюшенька, ну відійди від екрану, ну це не гарно, розумієш, не гарно, люди дивляться, як ти лізеш в екран. Ось такі яйця. А тому що вона знає, що там є корм, розумієте, там є корм і вона буде лізти. Ось такий є віскас, і вона його чує і тому лізе. Купила ще за п'ятнадцять, поки акція за п'ятнадцять гривень, такий з тунцем їй віскас. Вона таке любить. Я її оп, відволіку, хай дивиться на нього. Так, потім ось такий пецап. Він зараз не на акції, сорок одна гривня. Коли був тридцять чотири, люди розгрібали. Зараз сорок одна. Оце я беру для котиків на дачу, тому що їх приходить аж три, і такий апетит, що одну таку невеличку баночку з'їсть один котик і не запомітить навіть. Так, купила ось таку ячну кашу. Хочу зварити, це буду мішати котикам і собачкам з паштетиками, з якимось, це для них буде, розумієте? Це для них буде найкраще, що може бути. Це така ячнева каша, бо вона виручить мене, підмішувати все буду. Потім купила три банани, один по дорозі вже з'їла. Дуже смачні в А Т Б завжди банани. Мені подобаються їхні банани. Таке захотілося гадості. Купила, так би мовити, фінтики-минтики, арахіс хрусткий в оболонь, оболонці зі смаком сиру. Ну, це хімічно токсичне, але, знаєте, інколи такого щось як захочеться. Може, я і з'їм їх три штуки покладу, але потім ще раз колись захочеться, з'їм три штуки. Не буде такого, що я накинусь їх, виїм всю коробку, але інколи таке хочеться, знаєте, я не знаю, хто коштував, не коштував такий. Зараз вони також на акції двадцять одна гривня.
Ксюша, нікому не приємно дивитися на твій хвіст. І ось бачила рекламу, мені чомусь вже тиждень я виношу цю ідею, от такі вершкові президент сирки. Я ще їх не коштувала. Саме президентівські не коштувала. Хочу спробувати їх. Куштувала їх, ось такі купила чотири, таких вони зараз двадцять п'ять гривень, не дешеві. Але, ну, я вважаю, що, мабуть, повинні бути смачні. Хочу зробити, так би мовити, єврейський салатик. Хто пам'ятає, я просто з Миколаєва, поруч Одеса, і там дуже популярний цей салатик єврейський, так би мовити, вариться яйце, треться сирок, додається часник, майонез і робиться така, хто його називає білочка, а хто єврейський салатик. Хочу зробити сьогодні такий салатик, чогось у мене прям клімануло на цю тему. Його може намазувати на гренку, а можна просто як окреме блюдо викладати. І ось такі були шоколадки, всі по акції розгребли, лишилися із таких якісних шоколадок, нормального вже нічого не було. Тому я купила, вирішила світоч купити. Ні, ну ви розумієте, ну в пакет лізе вже. Купила ось такий світоч, трюфель, темний шоколад, трюфель. Ось собі до кави е, взяла таку шоколадку, але без шоколаду, щоб зовсім нічого не було, інколи хочеться, всі розуміємо. Ну, нібито все. Я ніколи не беру там якусь фігню, прям оце сьогодні була фігня. чотириста гривень. Я не знаю, як виживають пенсіонери. Реально, я не знаю, як вони виживають, тому що кожного дня чек-лист мінімум п'ятсот-чотириста гривень, а то сімсот і шістсот. Щоб сказати, щоб я купляла там багато чого зайвого, я не скажу. Тут нема м'яса, тут нема молочки, є тільки молочні ці сирки. Але товар такий більш-менш якісний, не штучний, більш натуральний, так би мовити. Тут навіть також горішки, просто вони в такій оболонці, так? Ну, я не скажу, що щось тут такого є, прямо, знаєте, нема овочів, нічого нема. Люди трошки обніщали, давайте говорити реально. Сьогодні, ні, вчора я помітила, у нас був магазин, там, де коптили м'яско, дуже смачно, і запікали. Були курчата, я інколи навіть купляла готове запечене курча, в них такі пічі, що вони дуже смачні. Не гріль, а саме запечені. Ось, і дуже багато чого такого було смачного. Було просто м'ясо в них, і була готова продукція, були ковбаси, не такі, як в Петриківці, не такі, такі специфічні. Копчення своє, вони робили самі ковбаси, все це самі ці рулетики робили дуже смачні курячі, там з чорносливом або курагою, мені дуже подобалось.
Але останнім часом я також помічала, що людей заходить до них все менше і менше. Коли вони відкривалися, це була диковинка, людей було багато, і якась фінансова спроможність у людей була краща. Зараз готуються всі до зими. І вам відверто скажу, нас страшили людей до такого стану, розумієте, знову всі купляють акумулятори, фонарики, затарюються такими там речами першої необхідності, і це все впливає на психіку людей, і вони не втрачають кошти на такі речі, як копченості, якісь такі смаколики такі особливі, кондитерка, печиво, цукерки, сиділи продавчині на вулиці, бо гарна погодка, відпочивала, нікого нема. Говорить про те, що люди запасаються водою, там, отакими, мабуть, крупами, як я купила, консервами знову, знаєте, всі чекають, що не буде світла, не буде нічого, треба буде їсти щось, де хранити ті копченості, ті ковбаси, якщо холодильники вимкнуться. Ну, у людей паніка. Давайте говорити відверто, це дуже давить на психіку. Чим більше про це йде розмов, а цю інформацію спеціально ще закидують в різних телеграм-каналах про те, що зима буде важка, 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 і прям всі ми тут чуптуємо замет. Слухайте, ну не буде такого. Знаєте, будуть перебої, я впевнена, вони будуть. Но не буде так, що ми будемо тижнями сидіти без води, без їди, без світла, без опалення. Такого не може бути. Це буде колапс, розумієте? Його не допустять. Щось вигадають, будуть якось вмикати, частково розгружати лінії, щось буде. Так, треба буде налаштуватись на те, що буде дискомфорт. Але щоб ми сиділи прям без нічого, знаєте, отак от прям жили тижнями в блокауті повному, такого, я думаю, не буде. Холодна зима буде? Так, вона буде холодна. І це дуже навантажує, тому що багато людей, ну, я дивилася в новинах, якийсь буде циклон зайде до нас зимовий, мене це напрягає, напрягає, що я не за себе навіть хвилююся, не замерзнемо, прям такий виживемо. А ось в мене песики, знаєте, на дачі, я думаю, як ще зробити одну будку одній собачці, якось утеплити там, щось зробити для них максимальні умови, котики ті, що приходять. Мене це дуже, я за це хвилююся, щоб вони не померзли. Просто якщо буде там морози до тридцяти градусів, кажуть, там двадцять-двадцять п'ять, то, то це буде, ну, катастрофа. Треба буде рятувати тваринок. Це мене напрягає безхатьки, люди, які на вулиці живуть, тварини. Це треба заздалегідь вже продумати. Якщо ми чекаємо таку зиму, то треба робити пункти незламності, да, більше їх робити, щоб люди могли десь зігрітися, особливо такі люди, як безхатьки. Ось, ну, ну, в цілкому люди не купляють. Я по тебе подивилась, не купляють хаотичні і непотрібні речі. І це, з одного боку, це радує. Можливо, люди вже зважили багато чого. Можливо, люди вже зрозуміли, що надмірне споживання непотрібних речей, воно е- Нікому не потрібно, так би мовити. Так? Можливо, люди вже почали нарешті рахувати кошти і важити те, що не треба, що не треба. Можливо, люди вже наїлися тої хімії токсичної, не хочуть їсти <clears throat> вже такого товару, а більше звертають увагу на звичайні на базарі там картоплю, овочі. Я дивлюся, реально на базарі більше беруть там цибуля, картопля беруть, перець, такі, знаєте, овочі, буряк я бачу. Ну, люди переходять вже більш на просту їжу. Можливо, ж вже все наїлися, всі цьому наїлися. Тому молочку також стали більше брати, таку, знаєте, домашню, бо у нас є спеціальні такі магазини, де у нас продаються лише молочні вироби, там молоко, ряженка, таке все фермерське. Ну, може, може на людей це, знаєте, ну, просто ви заходите в А Т Б і бачите дуже багато акційного товару. Чому це відбувається? Тому що його не беруть. Дорогі сири не беруть. Особливо, якщо він штучний, ще така ціна в нього, його ніхто не візьме, краще взяти творіг, і це буде правильно. Взяти просто творог, розумієте, нащо брати такий синтетичний сир, який просто резина. Краще взяти творог, пів кіло творогу і зробити сирнички, зробити можна вареники, можна зробити лениві вареники, там макарони з, роблять з творогами, матуся робила мені в дитинстві таке часто. Блинчики якісь посмажити з творогу, буде той самий сир, розумієте? Запекти можна щось, типу ленива е, піца з творогом можна зробити. <clears throat> Тому ось ці дорогі сири вже не беруть активно. Я це бачу, це дуже наїлися, безвкусні дорогі сири не їдять. Ну, багато чого, ковбаси, сосиски також люди беруть, але, знаєте, вже не так, як раніше. Тому споживача треба постійно дивувати чимось. Люди вже змінили свою тактику, вже не запихуються, вже звіряють, що потрібно, що не всі хвилюються, що може бути будь-який момент таке, що... А ось то, що купляти, ну, якісні консерви, це правильна річ. Я вважаю, якісь там, знаєте, ці рибні консерви, якісь там, вони не заважать, якщо ви там, навіть буде таке, що не буде світла, зробити, можна відкрити консерви завжди, навіть якщо, як у мене буде на дачі, я вже готуюсь до того, що може бути будь-що на мангалі, навіть якщо я зварю собі кашу, візьму консерву, такий буде, да, перекус. Ну, це, мені здається, в важкі часи консерви – це класно. Консервація, консерви, вони рятують реально. Якусь картоплю зварили, щось таке. Ми, українці, звикли виживати, да? Звикли в важких умовах виживати. Ми можемо це робити. Це якщо людину якусь там з Європи якоїсь засунути зараз на наші умови, якісь там ще.